Настю, вітаю вас в Тернополі. Раді бачити. Нарешті ви до нас доїхали.
Ти знаєш, що ти так запитав, а в мене стільки думок з приводу цього. Як може взагалі співачка може відповісти на це питання?
Як вам Тернопіль? Чи були тут раніше?
Здрасте. Ти з ким розмовляєш? Як це? <laughs> Дуже багато знайомих з Тернополя і взагалі.
Ви кожен день змінюєте нове місто. Чи встигаєте ви відчути саме місто, подивитися визначні пам'ятки, прогулятися?
Встигаю. Я встигаю не тільки по це. Мені так подобається оцей, знаєш, мені подобається зробити сюрприз.
Казкова фея нашого міста.
Та. Я не п'ю алкоголь.
Взагалі.
А взагалі, да, ну під час туру точно. 7-8 годин точно, так.
7-8 годин. І тоді вам вистачає сили оце давати на концерті, на сцені, що ви робите.
Ну, слухай, ти знаєш, от ти кажеш сили, я не напрягаюсь, знаєш, не натужуюсь для того, щоб сили. Але головне – це класний настрій, і він в мене офігенний.
Я вже не можу дочекатися концерту.
У Тернополі NK! Найгучніші овації!
Ага, yeah. NK, baby. Ага, yeah. Let's go, come on. Ага, yeah. NK, baby. Ага, yeah. Я сьогодні буду твоя киця, чорниця або фая. Уявляй мене, обирай, чорна пантера або фея. Гарантую, сподобаюсь тобі. Обирай новий лук. На вихідні почути кіт мій нічний. Наче кішка я роблю свій крок. Лока, лока, шаленію я, I'm crazy, baby. Лока, лока, згори падаю зіркою з неба. Руки тобі, я у вогні. Я сьогодні лока, Look at me. Look, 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 look at me. Look, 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 look at me. Take a look at me, take a look at me, baby. Look, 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 look at me. Look, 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 look at me. Look, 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 look at me. Take a look at me, take a look at me.
Настю, вітаю вас в Тернополі. Раді бачити. Нарешті ви до нас доїхали. Розкажіть, з чого ви вирішили організувати тур «Я Україна»?
З чого вирішила? Боже, як це?
Чому?
А чому? Я не ж співачка. І мені хотілося поділитися емоціями. І, Боже, ти знаєш, що ти так запитав, а в мене стільки думок з приводу цього, тому що, ну, по-перше, мені захотілося обійнятися, поцілуватися з людьми, а приїхати, звичайно, я знаю, що я Україна дуже-дуже подобається пісня, мені захотілося розділити всі ті емоції, які там про що співаються. І, звичайно, я не знаю, як може взагалі співачка може відповісти на це питання, тому що я дуже-дуже сильно, не знаю, скучила, і мені здається, що зараз в такий важкий час дуже доречно все одно збиратися, знаєш, і на секундочку, на час концерту, скажімо так, дати собі відпочити, да, від того, що відбувається, і трішки кайфанути разом зі мною.
Відволіктися, щось приємне почути.
Відволіктися, ти правильно кажеш.
Так.
Звичайно.
Ой, тримай, і ніколи не відпускай мене ти, ой, тримай, я люблю лише тебе. Забувай всі, кого зустрічав до мене ти, і тримай, мою руку не відпускай. Ніколи не відпущу тебе і не віддам нікому. Чуєш, серце б'ється, подібно тому. Нема зупинку цьому і немає втому. І річ не в тому, що так ніколи не хотіла повернутися додому, до тебе знову. Тернопіль, хочу вас почути. Гучніше! Я люблю лише тебе.
Знаю, у багатьох інтерв'ю бачили, як на вас вплинула війна, як вона вплинула на вашу творчість.
А на мою творчість, ну, я думаю, що це більше мої пісні розкажуть. Першою піснею вийшла в мене «Я Україна», і вона, по-моєму, я не знаю, я записувала дуже довго, там 3 чи 4 дні, дуже-дуже сильно плакала, тому що я не могла, ковтала сльози. І, до речі, зараз, коли я на сцені стою, я не можу її проспівати, і я одразу просто чесно кажу глядачам і людям кажу, якщо що, допомагайте.
Тому що я Україна, Любі, я захищу тебе від куль, що мене цілять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш.
Пісня «Душа» в мене нещодавно вийшла. Це пісня про нашу ідентичність, так, тому що вони можуть робити що завгодно, але нашу культуру, мову, ідентичність нашу ніколи не заберуть.
Угу, дуже гарно.
Ось, «Коли мене війна», дуже гарна пісня. «Мама-зима» ще взимку в мене вийшла. Ну, тобто, мені здається, що що розказувати, ти можеш почути, що я відчуваю. Ось, і розкажу вам малесенький секрет. Я готую, в мене є таке натхнення, я готую, хочу розповісти більш детальніше альбом хочеться зробити прямо про свої почуття.
Ого, навіть так.
Да.
Цікаво, чекаємо.
Те, що ти знаєш, те, що саме ти дійсно за весь цей період, крізь що ти пройшов.
Цікаво, будемо з нетерпінням чекати. Як вам Тернопіль? Чи були тут раніше?
Здрасте. Ти з ким розмовляєш? Як це? <laughs> Звісно, звичайно, дуже багато разів тут була. Ще коли в гурті працювала, і потім нещодавно, там років два назад я приїжджала сюди.
Так.
Дуже, дуже, це ж файне місто Тернопіль.
Файне місто Тернопіль!
<laughs> Дуже багато знайомих з Тернополя і взагалі, ну, типу, я приїхала, нема такого, ой, я вперше. Звичайно, ні.
Ми вас постійно чекаємо тут, а завжди раді бачити.
Відпустити не в змозі, падають сльози, отрута на смак, як вода. Більше не по дорозі, в очах моїх роси, а він мої, як вуаль, гірський кришталь, нам нічого не жаль, розсипаються сльози, і у священий град, мій бокал, гірський кришталь, все змінилось, на жаль, танцюй, ніби я під гіпнозом, на мої очі впала печаль, кришталь.
Настя, ви, якщо дивитися ваш концертний тур, ви кожен день змінюєте нове місто. Чи встигаєте ви відчути саме місто, подивитися визначні пам'ятки, прогулятися?
Встигаю. Встигаю, тому що я можу так сказати, є той час, там, та годинка між тим, як ми приїжджаємо, і перед саундчеком. Ось, встигаю. Я встигаю не тільки це, я встигаю ще заїхати по дорозі в воєнний госпіталь, провідати наших захисників, які знаходяться на реабілітації. Я встигаю ще до дитячого будинку.
Знаємо. Розкажіть, будь ласка, декілька слів про це, про дитячий будинок малят.
Да. Хочу розказати вам про дитячий будинок, обласний тернопільський дитячий будинок «Малятко». Справа в тому, що я, боже, який це був рік? Ну, тобто, минулому році, коли був Новий рік, саме в грудні, до війни, там за декілька місяців до війни, я зробила сюрприз і приїхала в цей дитячий будиночок.
Перед війною, так?
Мені хотілося бути такою снігуренькою, яка подарувала дуже там, ну там ми дізналися, що там треба. Ось, я отримала таке задоволення, також у мене, я теж була тут, я була тут. Ось, так, на 2 роки я ж тут була, да. А ти кажеш, коли була? Он нещодавно була.
Ха-ха.
Ось, і цей раз я вирішила теж зробити сюрприз. Нічого не казала, знаєш. І заїхала також з Ліночкою, і теж багато чого привезли діткам. І теж я зробила сюрприз, і Інга, це директор цього будинку, каже: "Боже, Настя, ти як завжди", тому що мені так подобається оцей, знаєш, мені подобається зробити сюрприз, да.
Казкова фея нашого міста.
І я, звісно, я думала, що в нас було там годинка часу, ми замість цього провели 3 години. Всіх потіскала, всіх отак от просто отак поцілувала діточок і...
Дорогі глядачі, ми вставимо сюжет про це. Дивіться.
А все, я прийшла з вами попрощатися. Я Настя. Я Настя. Зліпила все, зліпила там. Печиво зліпила, да?
Це ви що, спали? Виходьте на вулицю. Там вас.
Привіт! Привіт! Дай п'ять. Привіт! Привіт! Привіт!
Манюнь. Ми приїхали до дитячого будинку в місто Тернопіль. Розвантажуємо гуманітарну допомогу, іграшки, памперси, засоби гігієни, продукти харчування.
Продукти печива.
Да.
<laughs> Мені подобається коробочка. Дуже багато іграшок і іншого знаряддя. Давай так це назвемо, да?
Да.
Я приїхала до дитячого будиночку, я вже тут була, тіскала і обіймала цих всіх діток, діточок манюсіньких. Ось ми зараз не вигружаємо наш автобус. Ось, і, якщо чесно, чекаємо на те, щоб діточки прокинулися, да, і прийшли.
Прийшли. Так.
Не очікуєте, а так раз і...
Ну і дивіться, як треба, що двоє от вихователів, з двома з ними ви були там того разу. Це ж треба було, і ще ж ті діти ті ж самі.
Да. І дітки, да.
Ну, я тепер, тож малий Артем почав говорити.
А ще одна дитинка взагалі почала після мене, да, говорити.
Наскільки позитив від нас йде, такий позитив, неймовірний.
Супер.
Ви мені розказуєте?
Ну, я дуже рада, що ви нам, да, приділили час і вибачте, що ми розбудили всіх діток.
Ні, нічого, діти, нічого страшного, ну, трошки може, ну, вони, ну, все нормально.
Я просто... Все нормально. Ну, моя була вообще зачарова.
Діти, бачите, одні встали швидше, одні пізніше, ну, так як звичайні діти.
В одну групу зведу. То Майї завтра її переведу, бо вже є можливість, бо було 16, там вже не було куди. То вона обнімає, біжить вона обніматися до Майї.
А вони вже розуміють, сестричка, да?
Да, і вона, да. Ви знаєте, при згадуванні Настя Каменських у нас, напевно, у всіх працівників і дітей зразу ж є усмішка. Перша зустріч, яка наша відбулася більше 2 років тому, це була настільки несподівана і така тепла, і залишила в наших дітей, в душах дітей і наших працівників надзвичайно хороші спогади. Настя є така світла, дуже тепла, дуже позитивна людина. Вона привезла там, то перший раз вона привезла неймовірну допомогу. Це було величезне таке устаткування спортивне, воно називається «Павук», для допомоги дітям із дитячим церебральним паралічем, діти, які не можуть ходити, стояти. Це дуже вартісна установка. І коли подзвонили її команда, з команди її представилися і запиталися, скільки нам треба ще дозбирати, тому що ми оголосили були збір коштів. Звичайно, ми сказали будь-яку суму, ми задоволені будемо всім. І коли вона приїхала і привезла нам це, це було щось неймовірне. Але це була одна сторона питання, ніби матеріальна допомога. Інше – це просто теплота її душі, зустрічі, яка вона спілкувалася з дітьми. Це світла така душа, і так хочеться сказати, надзвичайно проста, доступна і харизматична. Діти від неї захоплені.
Я не знаю, це коли, знаєш, коли в тебе є можливість дарувати, і коли в тебе є можливість, не тільки я там кажу про подарунки, фінансові якісь моменти, звичайно, це треба робити, але просто людська таке, знаєш, любов, да, енергія, це просто щастя, правда.
Ця любов, яку ви даєте нам, ця енергія, вона неоціненна, погоджуюся з вами.
А на очах я матова сльоза від ніжних слів, що ти мені сказав. Нехай всі дивляться тепер на нас, бо почуття найкраще із прикрас. Діаманти, золото і крила твоя розколота в шампанському, холодному, неначе падаю в безодню я твоїх очей. Смарагдових, відчула рубіново трояндовий смак моїх губ, торкання рук і пролітаючи комета звук. Загадай бажання, я здійсню його, бо жінка у коханні, земля, вітер, вогонь. Викради мене і привези усе, мені це так треба. Загадай бажання, це наш зорепад, і танцюй зі мною, ніби в перший раз. Нащо ці сльози, нащо ці сльози щастя, нащо ці, а на руці обручка золота. З тобою я танцюю знову так, що дивиться весь світ тепер на нас, Кохання — це найкраще із прикрас, а на очах діамантова сльоза від ніжних слів, що ти мені сказав. Нехай всі дивляться тепер на нас, бо почуття найкраще із прикрас.
Ви прекрасно виглядаєте.
Дякую.
Знаю, що були проблеми зі здоров'ям, через що ми вас так довго зачекалися, але ви дуже гарно виглядаєте. Розкажіть секрет, як під час концертного туру вам приходиться, як вам вдається залишатися в такій гарній формі?
Я вам дуже вдячна. Я вам чесно признаюся, під час цього страшного нашого періоду, звичайно, знаєш, тіло, воно по-різному реагує. Але якщо ти запитав мене про тур конкретно, то я тобі скажу чесно, я не п'ю алкоголь.
Взагалі.
А взагалі, да, ну під час туру точно, тому що воно все ж таки не дає тобі сил, а навпаки. Я після п'ятої не їм, тоді в мене така легкість, знаєш.
Клас.
Ось, ну і режим сну. Ось, і
Скільки має бути годин в середньому?
7-8 годин точно, так.
7-8 годин. І тоді вам вистачає сили оце давати на концерті, на сцені, що ви робите.
Ну, слухай, ти знаєш, от ти кажеш сили, я не напрягаюсь, знаєш, не натужуюсь для того, щоб сили. В нас такі круті люди, я тобі скажу, кожен концерт – це просто щастя. Ми теж там обіймаємося, реально, те, що я обіцяла, коли я казала там сторіс, все записала відео, що ми будемо обійматися, так в нас і виходить. Ось, і танцюємо, і співаємо, тому я тобі скажу, що в мене на концертах я тільки, знаєш, це обмін енергії, тому я віддаю, мені віддають. От, ну, тіло, звичайно, там, коли переїзди, там щось може там. Але головне – це класний настрій, і він в мене офігенний.
Я вже не можу дочекатися концерту.
Розбита акварель, розфокусі везе, ти рвані шви душі, мов квітка на столі. Дякую. Мій бокал салатовий Привіт. Привіт. Поміж нами тільки танець. Ой, наче то зелене, ой, не можу жити без тебе. Ой, я знаю, знаю сама, будеш ти любити мене, коли мене війна. О-о-о, на-на-на, будеш ти любити мене, коли мене війна. О-о-о, на-на-на, будеш ти любити мене.
Буквально ще два питання, Настя. Скажіть, чого ви очікуєте по завершенню туру? Яка кінцева мета?
Ну, найголовніша, мабуть, мета туру – це збір коштів. І я дуже-дуже вдячна кожному, хто приходить на мій концерт, тому що з кожного квиточка йде донат на допомогу. Ось, і під час концерту в кінці ми влаштуємо аукціони, ось, де теж збираємо кошти і теж відправляємо на допомогу. Тому ціль – це відволікти, кінцева ціль – це відволікти людей і подарувати їм класний настрій, ну і, звичайно, разом допомогти Україні.
Ой, не кожна душа чорний ліс, ой, не кожна, не кожна, а моя океан гірких сліз, берегів схил тривожний. Ой, не кожна душа райський сад, ой, не кожна, не кожна, а моя у крові в пелюстках і роздерта безбожно. І не допоможуть слова, і ліків таких ще нема, щоби ожила душа, розправила плечі. Течемо проти ріки, льодяні води дзвінки, нас бодрять через віки, крики лелечі. Ой, не кожна душа чорний ліс, ой, не кожна, не кожна, а моя океан гірких сліз, берегів схил тривожний. Ой, не кожна душа райський сад, ой, не кожна, не кожна, а моя у крові в пелюстках і роздерта безбожно.
І я хочу подякувати, сказати величезне, величезне, прям неймовірне дякую нашим захисникам за те, що в нас є можливість зустрічатися на концертах.
Настю, дякую вам за розмову. Вона була дуже приємна, ви не перевершена. Друзі, приходьте на концерт NK та робіть добрі справи. Робимо їх разом.
Все, дякую.
Дякую.
<laughs> Дякую.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй душу й тіло ми положим за нашу і покажем, що ми Душу тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні!